Сили П П О по обіді збили безпілотник у Дніпровському районі, повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Вночі війська Р Ф били по Нікопольському району, пошкоджені будинок культури, гімназія та приватна оселя. Загиблих та поранених немає. У Нікополі затримали місцевого жителя за скоєння умисного вбивства з особливою жорстокістю. Йдеться на сайті облполіції. тридцятидворічний чоловік завдав численні удари ножем жертві та виніс тіло до затопленого кар'єру. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Вимагали в айтішника неіснуючий борг у сумі вісім тисяч доларів. Йдеться на сайті облпрокуратури. Двоє чоловіків утримали потерпілого у гаражі та били. Всім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. У Дніпрі п'ятеро людей заволоділи майже тридцятьма мільйонами гривень громадян під приводом інвестування. Йдеться на сайті обласної прокуратури. Місцевий створив злочинну організацію, до якої залучив керівника відділення банку. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.